Ми вже розповідали, що на ремонт колишнього кінотеатру «Батьківщина» у Луцьку міська влада грошей не пошкодувала, бо ж замість попередньо обумовлених близько восьми мільйонів гривень з бюджету, які вона мала дофінансувати до європейських коштів на цю реконструкцію, на виході виклала близько тридцяти чотирьох мільйонів. І врешті проект влетів у солідну копійку в розмірі сімдесяти мільйонів. І ремонт дійсно виглядає не на один мільйон. На перший погляд, поки не роздивишся його ближче. Спочатку це зауважив ветеран війни та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс. Він під час інспекції свіжо відремонтованого приміщення зауважив масу недоліків стосовно безбар'єрності. Та, як виявилось, проблеми з безбар'єрністю бізнес-простору знадвору і всередині – це ще не все. Вони є і в укритті. Хоча, знову ж таки, на перший погляд, наче виглядає все як треба. Поручні, тактильна плитка і навіть пандус. Але...
А далі починаються бар'єри, мінімум десять сантиметрів поріг. Ну і далі, як в старих радянських приміщеннях. Так само десять сантиметрів. От. Одна частина укриття, інша частина укриття. Укриття як укриття.
Автор відео, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход каже, побачив ці недоліки тоді, коли спускався туди в укриття під час повітряної тривоги.
Я був, м'яко кажучи, надзвичайно шокований тим, як забезпечена доступність та інклюзивність цього укриття. З першого погляду на вході ніби все нормально, але коли ми спускаємося нижче, то бачимо, що є підйомник для крісел колісних, для людей на кріслах колісних, і все. Підйомник спускається на там, півповерха нижче, і далі починаються бар'єри. Пороги по десять сантиметрів, приміщення абсолютно не пристосоване для людей на кріслах колісних. І я вже не говорю про інші елементи, які мають бути в укриттях.
Журналісти телеканалу «Конкурент Волинь» вкотре намагалися почути у заступниці міського голови Ірини Чеблюк, як так сталося, що у новому просторі, на який з бюджету громади витратили колосальні кошти, тепер вилазять такі грубі недоліки. Одначе посадовиця відмахнулася від цих питань.
Будь ласка, вас на кілька слів. Е, Хвилинку, я ще зайнята.
Тож, якщо вірити міській раді, то десь ось так виглядає ремонт за сімдесят мільйонів. Красиві двері, розкішні канапи, люстри, скляні дашки. Насолода для людського ока. Щоправда, це якщо не приглядатись, бо зблизька весь лоск кудись зникає і добре видно всю халтуру.